Раночку, мої соколики, ластівочки. Отправка оберігів продовжилася до восьмого липня. Я вам казала, що я була у відпустці, мені потрібно було восстановитися, відпочити, щоб я з новими силами почала працювати. Так що, і я тепер їх пакую. Я не можу нікому доручити, щоб хтось пакував. Ви розумієте, треба, щоб тільки я їх дотрагувалася, і ви. Не можна. А кур'єр вже буде відправляти до восьмого липня. Так, давайте дивимося на липень, серпень, літо. Давайте дивимося. Є ворог. Є ворог, можливо, суперниця, можливо, знаєте хто, можливо, якийсь, якась людина, яка втіхаря вам бажає зла. Бачите, і ви як приспали свою бдительність, бачите, пастух дрімає і не бачить, що коло овечок вовк. Ну, будьте обережні. Мертве діло оживе через те, що ви дуже довго не могли його зробити, дуже довго чекали щось або когось. От нарешті, нарешті це здійсниться. Можливо, безвісті зниклий пропадеться, я знайдеться той, що ви вже дуже давно його шукали, може два роки, три роки. Хай так і буде. Я вам просто цього бажаю. Далі. Так, <clears throat> запуталися. Запуталися і немає поки виходу. Це ви так думаєте. А вихід є. Подивіться, яке ззаді розвиднюється небо. Всьому свій час. Можливо, зв'язано з оцими ситуаціями. Бачите, от дуже-дуже уважно прослідкуйте послідовність. Бачите, ворог є, <clears throat> або такий <clears throat> тайний недоброжелатель, мертве діло живе. <clears throat> І ви нарешті, нарешті появиться вихід, <clears throat> можливість виходу із цієї ситуації. Е, ну, я ж вам кажу, от дуже похожа ця ситуація, що знайдеться безвісті зниклий. Іменно, бачите, бо ви з усією родиною. Може, це ваш синочок, може брат, може коханий, може чоловік, може друг. Боже, як я вам цього бажаю. Хай так і буде, відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро, на знаходження безвісті зниклого добром зав'язала. Оця ситуація мені подобається. От ви мені потім напишете, це за два місяці, тобто за е, літо. З дітками все добре буде. Нічого, можна їх і в лагерь відпустити. От доньки подружка теж скоро їде в лагерь в Закарпаття, ну там на дві неділі. Так що можна відпускати, не переживайте. А якщо з вами, то все добре.
Далі. От я ж ва- кажу, тут уже вихід у вас є. І в когось дуже така ситуація тяжка була, запутана, може, не могли виїхати з окупованої території. Але тут якраз, бачите, світле небо, і дивіться, світле, світле, і ви нарешті потрюпані, вимучені, але виходите. М, Я ж побачила вихід із ситуації, якщо в кого зараз хто дивиться, затруднена, страшна ситуація, може, хтось сильно захворів, може, м, ну, запутались, може, десь виїхати не можете. Отут все проясняється. За два місяці вийдете із цієї ситуації. Так, далі дивимося. Преграды із оцим е, чоловіком. Ну, ви дивіться, чи продовжувати е, з ним відносини, бо тут якась пауза була, але пташка говорить про те, що ось-ось новинка появиться від нього. Думайте, бо такий колючий трохи чоловік він. І вісточка. Дуже мені сподобалось це з'єднання. Мертве діло, вісточка. Я кажу, їй Богу, це м, от е, вісточка про вашого безвісті зниклого. Я теж хочу вчора дивилась розклад одній м, мамі і е, сестрі. І вони так за цього безвісті зниклого моляться, що хотілося б, щоб він знайшовся. От подібна ситуація. Ну і всім, всім, хто дивиться це відео, це довгожителі, довголіття. Це за дев'яносто років. Хай так і буде. Хай, щоб ви були живі, здорові і невредимі. Це карта, бачите, е, ще й в парі з кимось будете. Ваші ось овечки, дивіться, діти, внуки, правнуки, а ви вже ось на склоні років, це за дев'яносто років. Хай так і буде. Дуже хочу так. Багато планів не стройте, і ви захищені. Хай цей мій розклад допоможе вам.